Все про інтерактивні дошки. Яка різниця? Інтерактивний чи мультимедійний? Інтерактивний надає можливість взаємодії з об'єктом шляхом його зміни. Тобто ви чи учень, якого ви запросили до дошки, може працювати з інтерактивною сторінкою, пересуваючи по ній рухомі об'єкти. Етимологія слова мультимедіа складається з латинського мультум – багато та медіа – засоби. Тобто зосереджує в собі багато видів передачі інформації: текст плюс відео плюс звук. Але ж, на жаль, без взаємодії з об'єктом. Тобто мультимедіа – це ваша презентація або ж змонтований заздалегідь відеоролик, який ви або учні не можете змінювати під час уроку. Інтерактивний планшет, інтерактивна панель, інтерактивна дошка – це все інтерактивне. А в чому різниця? Обговоримо наступного разу.